Добрий ранок, Україна! Новий день та нова героїня для вас. Красуня Беті уже під седацією. Чому? Тому що вона завітала до нас на планову операцію. Операцію по стерилізації. Тому, кому інтересно, як проходить така операція, хто хоче потримати з нами кулачки, йдемо вперед. Наша історія продовжується. Наша героїня вже в операційній, на операційному столі в стані наркозу. Тому потримайте кулачки за нашу героїню, щоб наша операція пройшла вдало. Наша операція успішно виконана. Дуже часто ви запитуєте: лікарю, під час такої операції великий розріз. Покажемо. В середньому нуль п'ять — нуль шість міліметрів через такий розріз ми проводимо таку операцію. А далі, а далі продовжуємо нашу історію. Набираємо власницю і розповідаємо, що все пройшло вдало. Наша героїня в післяопераційному боксі. Бокс підігрівом, тепленько, гарненько, крок за кроком просинається.